Е, трохи курйозів розкажемо вам, зокрема, про полонених і про мобілізованих. Е, Російський, один з російських полонених виступив із заявою з проханням обміняти його на херсонського єнота. Пам'ятаємо єнота, якого викрали з зоопарку місцевого і вивезли на окуповані території. Ну, єнота ми обов'язково повернемо, бо випадок став дуже резонансним, але вже є охочі серед полонених, які закликають їх обміняти на єнота.
Я, Макасов Олег Анатольевич, рядовой, семьдесят пятого года рождения, города с Новосибирска. Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
Новосибірська мобілізований вже полонений просить поміняти його на херсонського єнота. Незрозуміло, чи це прохання почують, чи відгукнуться на нього там з боку окупантів, з російського боку. Ну, але принаймні один бажаючий в нас є. Може, єнот коштує більше російських полонених, хто його знає. Так що торги тривають.